Нагадаємо, подія сталася 17 квітня на вулиці Млинівській та Льонокомбінатівській у Рівному майже одночасно. Невідома особа стріляла у двох чоловіків 30 та 33 років, після чого битою розбила скло у автомобілях. У потерпілих незначні травми, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Особу злочинця встановили майже одразу. Йому 31 рік. Чоловік сам прийшов у відділок з адвокатом. Міліціонери кажуть, потерпілі і стрілець мало знайомі. Конфлікт між ними виник на фоні приватного життя. Існують чутки, що через жінку.
Інтерес конфліктів, які більш такого торкаються особистого життя. І особа, яка все-таки наважилась на вчинення протиправних дій, хоча цей громадянин фактично є нормальним членом нашої громади. Ось, але там доволі таки емоційно була та новина, яку він почув напередодні, сприйнята відповідно емоційно, і як наслідок вона виразилася в таких діях протиправних.
Правоохоронці інкримінують чоловіку посягання на життя двох людей. Підозра поки не висунута. Що з цього приводу думає захисник стрільця, дивіться завтра у програмі «Патруль».